Ну, на жаль, є певні технічні проблемки. Я сподіваюся, що, можливо, якщо не зараз, то в перерві ми їх вирішимо. У будь-якому разі ми розпочинаємо роботу нашої робочої групи. А я зараз вийду, я зараз вийду за Тобто, як ми всі прекрасно знаємо, і вже неодноразово саме на цьому заході, саме тут, звучало те, що насправді в Україні йде не громадянська війна, йде не якісь інші кроки, насправді йде справжня війна за незалежність. І ця війна за незалежність йде на всіх рівнях, вона йде на різних фронтах. Ми знаємо і бачимо, насправді, можливо, найбільш візуальним, візуалізованим для нас є фронт той, що на Сході, там, де справді гримлять гармати, гинуть люди. Але є і інші фронти. Є фронти, які пролягають і на, насправді виглядають нам дуже невидимими, але вони, можливо, ще страшніші, ніж той, котрий є на Сході. Тому що <clears throat> війна там – це війна за стратегічну перемогу. Не лише за перемогу ту, яку ми знову можемо всі побачити, помацати і потішилися. Ми, це є за перемогу, яка дозволить нам досягти справжньої незалежності. І один з таких фронтів, найскладніший, найважчий, який двадцять три роки, на якому йде або імітація боротьби, або сама боротьба, є, власне, боротьба за енергонезалежність. Я дуже радий, що зараз тут ми можемо обговорити цю проблему на двох рівнях. Перший рівень – це загальнодержавний, я б сказав, навіть не, навіть не загальнодержавний, певною мірою навіть глобальний. З іншого боку, це є питання того, що і яким чином робиться на рівні локальному. Я з великою приємністю передаю слово Святославу Павлюку, який буде модератором першої частини нашої сьогоднішньої робочої групи. І також хочу представити, е, вірніше, передаю йому слово, а він буде представляти вже панелістів. Я покидаю цей стіл.
Тепер піде покинь.
Я покину тепер.
Спробуй покинь.
Що ж мені лишається? Дякую. Прошу.
Доброго дня ще раз, пані і панове. Дякую за ваш час, дякую за те, що змогли приєднатися до, до цієї конференції, поділитися своїм досвідом та вислухати тих, котрі мають чим поділитися. Хочу представити у цій панелі. Мене звати Святослав Павлюк, я займаюся питанням енергоефективності в містах, працюю керівником програми «Угода мерів Схід».
Програма, котра займається скороченням кліматичних наслідків, скороченням впливу кліматичних наслідків енергоспоживання в містах та скороченням бюджетів енергоспоживання в містах на двадцять відсотків, принаймні до двадцятого року. В цій роботі ми працюємо з багатьма національними структурами, з багатьма структурами підтримки. Одною з таких структур є Асоціація енергоефективні міста України, котра запросила нас сюди. Я також хотів представити наших сьогоднішніх панелістів. В нас є невеличкі зміни, котрі відбулися. Пан Джон, Джон Буш, аташе з питань енергії посольства США, перепросився, в нього склалися непередбачені обставини, він не зможе до нас сьогодні доєднатися. Я хочу представити пана Юрія Вітренка, заступника голови директора НАК «Нафтогаз України» з питань розвитку бізнесу. Це та людина, одна з тих людей, чиїми руками цього року було створено перший з проривів в українській енергетиці за останніх там двадцять років. Те, що Україна отримала газ з реверсу, це частина заслуг також пана Юрія. І це радикально міняє картину стосунків наших на енергетичному ринку з нашими основними постачальниками і з нашими основними конкурентами і політичними, і енергетичними. Також хотів представити вам коротенько так, пана Олексія Хабатюка, експерта з експертної платформи з питань енергоефективності, особи, котра часто приймала участь у переговорах з української сторони, відстоюючи інтереси України на кліматичних конференціях, котрий є фахівцем з енергетики, відновлювальної енергетики і з питань енергоефективності та енергозбереження. До нас мав би доєднатися пан Янеш Копач, директор секретаріату енергетичної спільноти, котрий зараз е, летить з Брюсселя до Києва, і ми маємо надію, що він таки долетить і до нас приєднається. Його участь була підтверджена, але може в нього виникли якісь проблеми по дорозі. Сподіваюся, його місце вільне, сподіваюся, що він до нас в процесі доєднається. Тому, починаючи нашу коротку панель, в продовження того, що вже сказав Андрій, у нас в країні відбуваються дві війни. Одна війна гаряча на фронті, одна війна в тилу. Якщо подивитися витрати України на ведення тої чи іншої війни, витрати України на військові дії, на, в, в, в щоденні витрати. Thank you, Yanis. Thank you for coming. В українській мові є хороша, це, хороша фраза про вовка-помовка. Я також хочу представити пана Янеша Копача, директора секретаріату енергетичної спільноти, одної з структур, котра формує нову енергетичну політику Європейського Союзу. Дякую, що до нас доєдналися. Нам потрібно буде переклад, апарат синхронного перекладу. Передайте нам, будь ласка.
Таким чином, повертаючись, повертаючись до старту, початку нашої дискусії, як сказав прем'єр-міністр України, наша війна коштує нам дев'яносто два мільйони євро в день. А наші енергетичні субсидії минулого року нам коштували в перерахунку на день близько чотирьохсот мільйонів. Фактично витрати на ведення на, на наші енергетичні субсидії вчетверо вищі були минулого року, аніж наші витрати на військові дії. Тому питання енергетики стають чи не важливішими, ніж наші, наші, наші гарячі військові дії, і саме ці нюанси наших стосунків з Є С, з основними постачальниками, будуть темою наших, нашої сьогоднішньої зустрічі. Я буду, пане Андрію, пане Юрію, перепрошую, я, мабуть, з вас тоді попрошу, а тоді ми далі продовжимо. Добре? Дякую.
А потрібно щось нажимати? Мене чутно, так? Я тоді представлюся ще раз. Я в «Нафтогазі» відповідаю за два основних напрямки. Перший напрямок – це всі реверсні постачання, все, що стосується закупівлі газу не у «Газпрому», і все, що стосується потужності для того, щоб цей газ потрапив в Україну. І другий напрямок – це реформа «Нафтогазу», але оскільки «Нафтогаз» так вже сталося, є досить значним гравцем на газовому ринку в Україні, то, відповідно, реформа «Нафтогазу» – це в певній мірі реформа газового сектору України. Ще хотів би відразу зауважити, щоб ви просто розуміли, як ми в принципі ставимося до «Нафтогазу» і до реформи газового сектору. Це буде впливати потім на, там, принаймні, мою участь у цій дискусії. Ми достатньо не, такі незвичайні менеджери «Нафтогазу», бо ми не хочемо з «Нафтогазу» робити якусь імперію, кращу компанію в світі, там, найбільшу, найбільш потужну і так далі. Ми вважаємо, що роль держави, особливо на цьому етапі, це допомогти створити ефективний ринок, в нашому випадку ефективний ринок газу. І коли цей ринок буде створений, то, відповідно, скоріш за все, не буде для «Нафтогазу» місця на цьому ринку. Я потім про це скажу, вже розпочатий процес розділення «Нафтогазу», передбачається приватизація нафтогазових активів і так далі. Але з іншого боку, ми всі повинні розуміти, то, що поки цього ринку немає, по-перше, він просто так не з'явиться, його потрібно, щоб хтось створив, і, відповідно, ми багато і наполегливо над цим працюємо. І, по-друге, поки ринку немає, відповідно, є певні питання, які має на себе брати держава або там в, в нашому випадку державна компанія. Тепер безпосередньо до теми нашої дискусії. Ну, по-перше, хотів би тоді би е, Сказати, що в принципі для нас є енергетична незалежність, да, за, за яку ми зараз боремося. Я би виділив два аспекти. Перший аспект – це короткостроковий аспект, і інший аспект – більш довгостроковий. І почну з більш довгострокового, для того, щоб розуміти контекст. Найкраща енергія – це та енергія, яку ви не споживаєте, і, відповідно, ту, за яку ви не платите. Вона найдешева і вона найбільш екологічно чиста і найкраща. Відповідно, перше завдання будь-якої енергетичної політики держави має бути енергоефективність, щоб дуже ефективно використовувати ті ресурси, які є обмеженими, які є не безкоштовними. Другий напрямок – це, відповідно, розвиток енергетики української для того, щоб, ну як якісь такі загальні питання, там розвиток економіки і так далі, але в нашому випадку це розвиток тієї сировинної бази, яка в Україні, в Україні є. Наприклад, Укргазвидобування, державна компанія, яка входить до складу Нафтогазу, вона має одні з найвищих у Європі е, е, співвідношення резервів до обсягу видобутку – п'ятдесят два роки. І, відповідно, наш аналіз показує, що єдиним, чи не єдиним основним чинником, який стримує розвиток власного видобутку, це та безглузда, абсурдна економічна політика, яка відбувалася по відношенню до власного видобутку всі минулі роки. Тому, повертаючись до цієї теми, енергетична незалежність – це коли ви розумно споживаєте, коли ви максимізуєте власний видобуток, і тоді, відповідно, ви не залежите від інших країн, не залежите ні від кого. Наші розрахунки показують, що абсолютно реально очікувати за п'ять років, що Україна не буде імпортувати природний газ. Бо е, власний видобуток можна збільшити принаймні е, в півтора рази, на п'ятдесят відсотків, і тоді ми будемо, будемо добувати приблизно тридцять мільярдів кубів. Е, просто, наприклад, цифра, е, видобувники, які могли продавати за цінами нерегульованими, збільшили видобуток в два рази за останні чотири роки. І, по-друге, якщо ми будемо більш економно, більш ефективно ставитися до використання енергії, ми зможемо зменшити споживання принаймні на одну третину, на десять мільярдів, навіть на одну четверту, на двадцять п'ять відсотків. І тоді ми будемо споживати тридцять мільярдів, виробляти, видобувати тридцять мільярдів, і нам не потрібно буде е, імпортувати. Але, на жаль, зараз нам потрібно імпортувати. Тому, коли е, ми прийшли до Нафтогазу рік тому, ми розуміли, що ну, ми дійсно на війні, бо ми розуміли, що «Газпром» мусить виконувати Задачу, яку поставив перед ним там Путін, для того, щоб довести оцей міф, який вони плекали там десятиріччя в Росії, що Україна без російського газу не проживе, і що ми на колінах прийдемо до Росії просити, бо ми всі будемо замерзати. І вони, ну, вже потирали руки, розуміли, що вони це будуть робити. Ми розуміли, що щось потрібно робити терміново. Ми розуміли, що, на жаль, ну, ринок не може це зробити за тих умов, і потрібно щось робити нам. Ми погоджуємося з тим, що там дуже багато розмов, розмов було про те, що нам потрібно робити диверсифікацію, але ніякої диверсифікації не було. На жаль, і що було для нас розочаруванням, то що ми коли от ми зробили свій аналіз, ми там в цій галузі вже давно, ми розуміли, які є реальні можливості, в тому числі інфраструктурні. Ми прийшли до Європи, і ми кажемо, дивіться, ми бачимо реальну можливість, що ми можемо отримувати всі необхідні обсяги газу не від «Газпрому», а з європейського ринку. Нам сказали, це нереально. Ви не розумієте, там все складно. Ми кажемо, ну ми ну, щось там розуміємо, щось там не розуміємо, але ну давайте принаймні спробуємо. Нам сказали, ні, ви не розумієте, єдина можливість для вас домовлятися з росіянами, хочете, ми вам будемо допомагати. І почався цей процес, який потім призвів до зимового пакету. Але ми сказали, давайте принаймні ми будемо хоч щось робити, да, паралельно там намагатися якось диверсифікувати. Я потім можу деталі пояснити, але, е, на щастя, нам вдалося е, досягнути того, що навіть переговори з росіянами, вони вже потім перейшли в таке русло, коли ми казали, нам нічого не потрібно. Ну, наприклад, там Європа переживала там про там, надійність транзиту. Росіяни спочатку думали, що ми будемо що ми про щось просити, а потім ми, в принципі, вели себе так, що, ну, хлопці, ми без вас проживемо. Якщо ми домовляємося про якісь прийнятні для нас умови, ну, от європейці просять, ну, там підемо на, на, на певну домовленість. Якщо ви ставите себе, ну, просто нерозумно або хочете, щоб ми вас про щось просили, ну, тоді до побачення, ніяких переговорів не буде. І ця позиція, вона стала потім дуже позитивною з точки зору навіть там того, що ми досягли в цих переговорах. Але повернемося до реверсу. Ви всі знаєте, що ми відкрили найбільш важливий зараз напрямок з точки зору забезпечення України газом. Це напрямок зі Словаччини. Наша загальна потужність, яку ми зараз маємо зі Словаччини, це п'ятнадцять мільярдів при загальних потребах у імпорті на рівні двадцяти мільярдів. Ви знаєте, що ми могли купувати газ по ціні, яка була набагато менша, ніж «Газпром». І це при тому, що «Газпром» витратив шість мільярдів доларів за свідченнями в російській пресі на те, щоб нас заблокувати. Вони це не змогли зробити. Ми порахували, що ми приблизно там більш, біль, більш ніж три мільярди доларів зекономили на купівлях на реверсі у порівнянні з тим, що нам пропонував Газпром. Зараз ми вийшли на ситуацію, коли ми купуємо російський газ. Росіяни, по-перше, вимушені були продовжити дію зимового пакету, що, в принципі, означає, що ті зниження цін на газ, яке відбулося, воно відображення зараз в ціні, але суть полягає в іншому. Суть полягає в тому, що «Газпром» зрозумів, що єдиний для них шлях продавати газ в Україні – це продавати його за ціною, яка буде конкурентноздатною або нижчою, ніж газ, який ми отримуємо з Європи. І зараз у нас є здорова конкуренція між «Газпромом» і європейськими постачальниками. Єдине, що таке питання достатньо складне, навіть для нас всередині, це, відповідно, там, купувати газ у країни-агресора, це завжди, ну, складно, скажімо так чесно. З іншого боку, у нас складна фінансова ситуація, і ми хочемо купувати газ дешевше і економити, і тому для нас такий дуже баланс ем, непростий, який обговорюється на різних політичних рівнях, що в такій ситуації ми все ж таки маємо робити. Але зараз ми можемо чітко сказати, що газом країна забезпечена і буде забезпеченою, що ціни в нас, в принципі, конкурентоспроможні. Це дало можливість проводити далі економічні реформи, реформи ринкові, європейські на ринку газу, бо без цього ніяких реформ не було би. І вирішити цю нагальну питання, проблему з забезпеченням України газом, особливо взимку, да, бо що ми пам'ятаємо, що там по, електри, по електроенергії у нас були відключення до Нового року, по вугіллю були проблеми, є проблеми, там Києвом пройдись, маємо і все побачите. По газу, на щастя, проблем немає. Але ми, це проблем таких, ну, як я кажу, от, нагальних, але є загальна проблема, що ми повинні реформувати економіку, реформувати галузь. І тому, на щастя, були європейці, які не просто говорили, а дійсно щось зробили. І ось секретаріат енергетичного співтовариства з паном Копачем були одним з таких європейських, поважних європейських інституцій, які за свої ініціативи розробили законопроект про ринку газу, який, як казав сам пан Копач, важливість цього законопроекту ми ще не усвідомлюємо. Ми побачимо ще, наскільки це фундаментальна, кардинальна ринкова європейська реформа, про яку ми всі говорили і не бачили. Так ось, вони розробили законопроект. Ми просто підтримували, проштовхували цей законопроект в уряді, в українському парламенті. Але ви всі знаєте, що, ну, мабуть, багато, багато з вас знають, що е, е, минулого тижня чи за два тижні е, цей законопроект був прийнятий Верховною Радою, і зараз ми працюємо над імплементацією. Я думаю, що, може, на цьому етапі це достатньо для вступу, а потім, якщо будуть відповіді, я з радістю відповім.
Угу, угу, угу.
Пане Копач, мені, мені надзвичайно приємно почути, що виявляється, небагато людей цю точку зору поділяє, в Україні проходили фундаментальні реформи. Тобто, що цей закон про ринок газу, він був розроблений за вашої підтримки. Чи ви саме так теж оцінюєте ту реформу, яка відбулася на ринку газу? І чи ви можете розказати трошки ширше про роль і участь енергетичного співтовариства у, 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 у дальшому розвитку енергетичної співпраці України і Європейського Союзу?
<coughs> Hello to everybody. Uh, first, uh, thanks for invitation. <coughs> um, and uh, I'm representing Energy Community, which uh, has a seat in, in Vienna, um, and uh, Ukraine is member of Energy Community since two thousand eleven. Uh, being a member of Energy, Commu- uh, Energy Community has uh, nine members. One member is European Union as a whole, uh, uh, and then there are several other uh, states, among them Ukraine. Uh, and all these members uh, obliged to themselves that they will transpose uh, some European legal framework or acquis um, into their domestic legislation, of course, on energy issues. Um, gas uh, sector has to respect so-called third energy package, and uh, uh, Ukraine uh, recently, uh, two weeks ago, adopted uh, third energy package compliant law, um, um, and therefore started to, okay, it will be valid from first of October this year, but it is on, on, on a good way to implement the uh, European legal framework in gas sector at all. Uh, another sector which is very problematic is electricity sector, where Ukraine should respect so-called third energy package as well. Uh, it should be transposed uh, till the end of last year. We also drafted an electricity market law, like we did it for uh, gas sector, uh, but uh, in electricity sector there is no such team like it is in Naftogaz uh, with Mister Kovalyov and Mister Vitrenko, who would be eager to reform um, the market uh, last days uh, through these articles, which were this, let's say, uh, uh, WikiLeaks in Ukrainska Pravda, we saw um, there are the whole strategies how to block any reforms. Um, but this is another problem. Here I was invited to talk about energy efficiency mostly, because you are mostly interested in energy efficiency. Uh, uh, Ukraine, as a member of energy community, is obliged to transpose three directives related to energy efficiency. Uh, one of them is so-called labeling directive, and this one has been transposed. Um, not all the secondary legislation has been transposed, um, uh, but mostly we can say that Ukraine is on track. And then there are two other directives. One is Directive on Energy Performance of Buildings, uh, which is of extreme importance uh, for uh, uh, energy savings uh, in existing building sector and, of course, um, when building new uh, buildings. Um, and this law has been uh, created uh, two years ago in Ukraine. It should be transposed till two thousand twelve. This directive uh, law was, okay, not the best one, but it was uh, relatively well prepared, and it didn't pass the parliament.